Вітаю вас, любі друзі, на моєму україномовному каналі. Дехто з вас може мене спитати, а хто я взагалі такий? Я вам поясню. Я довоєнний кіберспортивний гравець в Dota два. Зараз я активно веду свій Twitch канал і роблю, намагаюся це українською мовою, транслюю для вас International також українською мовою. І зараз ось м, подумав, що було б непоганою ідеєю створити і україномовний YouTube канал, щоб підтримати е, наш контент. І перше відео на цьому каналі ми будемо розбиратися, чому Na'Vi кікнули Соло зі своєї команди після того, як вони не змогли пройти Last Chance кваліфікацію, тим, таким самим чином вони не змогли попасти на The International. Ну, перш за все, як на мене, у мене така думка, ЦАПа від Бувайла — це найлегше шукати після там якогось фіаско, що, очевидно, трапилося з командою Na'Vi, але розберемо взагалі виступи, які були в них на протязі вже дуже м, великого проміжку часу. На кваліфікаціях на International ця команда взагалі не виглядала як, в принципі, якоюсь командою, яка може пройти на цей International. І, можливо, є чутки від того ж самого Алохи, наприклад, який казав, що, ну, і кажуть люди, що він пішов з Na'Vi через якраз таки якийсь конфлікт Соло чи нерозуміння того, як він будує командні якісь переміщення, як він будує взагалі команду, яка хімія між гравцями виникає і так далі. Така ж сама історія була і з генералом. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що багато гравців вони не розуміли, як Соло грає, яким чином він Соло грає, це їм не імпонувало і, в принципі, ну, таке іноді буває в доті. Я буду це суто моє суб'єктивне бачення з цієї ситуації і буду е, все вам розповідати на своєму досвіді взагалі професійних ігор і, те, і того, як будуються е, команди. Для тих, хто не знає, я і був на International, займав там топ вісім, тому, в принципі, розумію, як команда може проходити на International і як, який рівень там повинен бути, щоб команда нормально грала на самому інті. Е, перш за все, е, давайте скажімо так. На цьому турнірі вже такий тривожний дзвіночок було те, що Соло він не вибирав героїв для своєї команди, цим займався Sweden Strong, і разом з ним, здається, цим займався їх тренер, але тут я не впевнений. Але на камерах е, вони частіше за всього сиділи разом, це можна побачити ось тут. Ну і зазвичай, в принципі, як продакшн, якщо колись хтось робить, то завжди показують тих людей, які вибирають героїв. Це вже такий, скажімо, дзвіночок не найкращий для Соло, тому що якщо ти збираєш команду, а Na'Vi якраз робили акцент на тому, що він буде збирати команду, і у тебе на головному турнірі, який є взагалі в Росі, і ну, все в доті і так будується навколо інта, це зрозуміло, і в тебе забирають ось ці капітанські навички і кажуть, що нам не подобаються драфти, давай хтось інший спробує. Це говорить про те, що ти вже втратив контроль над командою взагалі. Та й в цілому Соло виглядав, ну, скажімо так, він небагато чого казав на драфтах, просто грав і виконував своє, ну, свою роль п'ятірки, але не капітана. І, в принципі, таке іноді буває. Справді, якщо в команди щось не йде, можна спробувати змінити і капітана там в, в самій грі, і людину, яка вибирає героїв. Це, ну, таке буває. Але я не думаю, що це буде працювати в випадку Соло, тому що це, очевидно, лідер, який е, хоче, хоче тягнути постіль на себе, який хоче е, робити все першим номером, і тому, ну, скажімо так, я не думаю, що він як е, саме такий соло-гравець п'ятірки, по типу, по типу, ну, не знаю, як, яка є п'ятірка, яка дуже кльово виконує свою роль. Зазвичай це всі люди-капітани. Ну, наприклад, там як Міпошка раніше був, зараз він також капітан, але раніше він дуже сильно грав саме на саппорті, він не був капітаном, і, тобто, це була просто п'ятірка на кшталт Ікс-Нови, так? Який також не, не капітан, але він дуже кльово виконує свою функцію, він молодий і а, бажає вчитися грати на саппорті. Тому Соло це, мені здається, не працює, тому що все ж таки він хоче бути капітаном. І якщо бачення самого капітана, вона різниця з загальним якимось баченням команди, тобі не довіряють гравці. Ну, я сам був капітаном, і розумію, що це таке. Тому що якщо, наприклад, ти там намагаєшся е, якісь думки донести до команди, і тебе просто не розуміють чи не хочуть зрозуміти, і там через якусь череду невдач, ну, до тебе вже, вже втрачається довіра, то, в принципі, щось донести до такої команди доволі таки складно. Я думаю, це приблизно і відбулося е, в Na'Vi, тому що вже... І тому, що відбувається в грі, коли в нього забирають капітанські обов'язки, коли він не драфтить героїв, коли він просто грає там умовно на чені, як е, в цій грі, це вже такий, ну, приклад того, що, ну, якщо вони не, при, не пройдуть колись, то будуть зміни, і чи будуть вони будувати навколо соло команди, чи навколо е, гравців, які кажуть, що його треба кікнути, це вже рішення за організацією. Тому це, в принципі, для мене зрозуміло, тому що зазвичай, ну, тобі треба якісь зміни зробити, якщо ти на, за сезон не зміг пройти на International при тому форматі, який зараз є, і, в принципі, шанс пройти на Інт, він набагато зараз м, такий більший, аніж був у попередніх сезонах. Це треба реалізувати, особливо для такої організації, як Na'Vi. Тепер, питання в тому, питання в тому, чи це справедливо було кікати Соло? В цілому, я думаю, ось мій досвід гравців. Хто перемагає зараз в доту? Які команди взагалі? Команди, які пластичні. Тобто гравці, які не можуть підлаштуватися, наприклад, візьмемо Соло і Пупея. Так, ось два гравці, і мені здається, в них є кардинальна різниця, тому що Пупей, він такий капітан, який дуже багато дивиться реплеїв за е, командами якимись, дуже багато е, аналізує, е, дуже багато спілкується з гравцями. Е, тобто він не притримується якогось базового стилю гри. Наприклад, там, умовно кажучи, ми граємо ось тільки так, наприклад, ну там в якихось макромоментах, давайте на кшталт цього я вам поясню. Є капітани, умовно кажучи, і взагалі як команда Na'Vi, які будуть захищати, наприклад, мідвежу. Мідвежу, так? А, тому що вона одна з найважливіших е, веж в грі, і це зрозуміло, що її треба захищати, але є команди, які, наприклад, ну бачать, що ось як тут у Xtreme Gaming, що ну ти нічого не можеш зробити, щоб захистити цю вежу. Ось дивіться, подиві... тут такий наглядний приклад. Ти взагалі нічого не можеш зробити, щоб захистити цю вежу, тому що в тебе Death Prophet ворожа, вона перемогла мід, саппорти вже знаходяться тут, гліфа в тебе нема, все, шансів на захист вежі нема. Але в тебе є такий паттерн, скажімо так, по типу, вежа це найважливіше, її треба захищати, щоб нам цього не вартувало. Хоча ти, ну, взагалі нічого з цим не можеш зробити. І ось навіть ми подивимось зараз на саппортів, що може робити той самий Соло. Він може там знаходитись в топі, пресингувати нагу, може вже дзеркальну якусь дію робити, знаходитись з v-tune, напрягати тут Сардара і забити взагалі на цю мідвежу. Те ж саме, Sweden Strong, він знаходиться тут. І це добре, що вони не намагаються якось побігти кріпів заагрити і просто не помирають тут. Вони прийшли і як наслідок вони розходяться. До чого я веду? Тобто команда, вона не пластична, вона не підлаштовується. Це один приклад з цієї карти. Таких прикладів насправді за командою Na'Vi я помічав дуже багато. Тобто команда, вона не підлаштовується під те, що відбувається на карті. А перемагають якраз таки, як я сказав, пластичні команди. Тобто, якщо ти не можеш захистити цю медвежу, тобі не треба її захищати. Просто йди і займайся своїми справами. Ось, наприклад, вже Сардара тут вбили, але професійна дота, вона дуже підв'язана на таймінгах. Тобто тобі потрібно вбивати цього Сардара набагато швидше, коли він тут знаходиться. Тобі вже потрібно починати пушити цю вежу. Ти не повинен дивитися, просто стояти позаду цієї вежі в міду, дивитися, як в тебе там вона падає, і нічого ти з цим не можеш абсолютно зробити. Тому що, як наслідок, так, в цій ситуації вона це, звісно, не вирішило. Але все рівно, тобі треба завжди підлаштовуватися під гру і під те, що відбувається. Такі ж ситуації можуть бути і з цією вежею, деякі команди захищають, ну, там особливо китайці це робили. Вони страдали тим, що захищали цю вежу, наприклад, летіли сюди, просто помирали.
тут чи не помирали, а вбивали там одного героя, і е, вони дуже часто тут опинялися в ситуації, де вони просто в невигідній позиції знаходяться, тому що сюди всі, всі телепортнулися. Тобто, з цього я роблю висновок, що команда і по драфтам, в принципі, у Na'Vi п'ятдесят на п'ятдесят, але тут вже не відповідальний Соло, ми відкидаємо тут взагалі будь-які е, шанси щодо драфтів. Це особливо помічалося на кваліфікаціях і те, що було там на кваліфікаціях на мажор, здається. Na'Vi там також е, дуже сильно програвали по драфтам. Там бувало п'ятдесят відсотків у них нормальні драфти, якими можна зіграти, п'ятдесят відсотків ти можеш просто вийти з гри, з гри і не заходити на неї, тому що в тебе драфт, ну, яким неможливо перемогти. Соло цю, м- всю ношу, так скажімо, її забрали, тому він за драфти не відповідає. Кажу тільки про те, що я побачив ось які такі паттерни команди. Можливо, це навіть не він колить, тому що, ну, знаєте, в цілому забратися в голову людині і е, команді, якщо ти знаходишся там як наглядач, а не всередині самої команди, доволі таки складно. Можливо, там, тому що ну, з команди, е, з внутрішньої кухні команди набагато видніше, які у неї проблеми. Це суто моє суб'єктивне бачення проблем у Na'Vi, які були, і які, ну, Соло як капітан, він не зміг пофіксити, тому що вони не пройшли на International, що взагалі катастрофа для організації, як на мене. Враховуючи всі обставини і враховуючи те, як зараз можна пройти на інт. Тому ми можемо сказати, що у Na'Vi є багато прикладів, а я вже не кажу про те, які там макропереміщення у команди робляться. Тобто, якщо ми навіть проаналізуємо ось цю останню гру, після якої вони вилітіли е, з е, кваліфікації на International, вони тут дуже часто вони втрачають, е, ну, скажімо так, е, втрачають якийсь максимальний там погляд в макрогрі в лейтгеймі. Ну, не в лейтгеймі навіть, а в мідгеймі скоріше. Тобто, ось, наприклад, вони роблять одне переміщення, і воно здається непоганим, ось це переміщення, яке вони зробили, тому що вони вбили Сладара. Але це як в шахах, тому що хто не знає, я в шахи грав, і мене кандидат майстри спорту, щоб ви розуміли. Тобі треба завжди продумувати, що буде, якщо ти граєш під якусь зону. Тобто, здається, що в принципі поділити карту п'ятдесят на п'ятдесят, грати, наприклад, на боті, там, чи він буде пресингувати цю вежу, це нормально. Але, але, у Xtreme Gaming, подивіться на їх драфт. У них є Нага, у них є Слардар, у них є Death Prophet. Тобто, якщо ти граєш на боті максимально всією своєю командою, ти завжди просто втрачаєш Рошана. У них тут стоїть вард, і вони такі: а, Рошан, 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 опа, і мінус Рошан. Все. На рівному місці. Тому, наприклад, в цій карті їм треба, мені здається, грати під свій ліс, не треба грати в боті. Uh, треба тут залишити, можливо, одного Терорблейда, який тут буде фармити ці кемпи і ілюзіями відпушувати, а всій іншій команді контролювати Рошана, тому що у них є Клакверк, тому що вони можуть е, захищати свій ліс з Тімбером, наприклад, зі Скадією Терорблейда, вони вже не настільки слабкі. І тут Просто все. Na'Vi втрачають абсолютно все, що вони могли в цій грі. Далі Xtreme Gaming вже починають пресингувати, і гра, в принципі, вона вже в макроплані програна. Тобто і таких моментів у команди Na'Vi, їх, їх дуже і дуже багато у цієї команди. Знову ж таки, це говорить про те, що команда не пластична. А якщо команда не пластична і грає по таким загальним принципам, по типу, ось ми граємо за Dire, за пітьму, і тому нам треба грати на бот-лінії, наприклад. Там ми ділимо карту п'ятдесят на п'ятдесят. Чи вигідно це, чи ні, взагалі пофіг. Тобто, ладно б там вони ще змогли забрати тут е, швидко цю вежу, але вони навіть в розмін Рошана не можуть швидко цю вежу забрати, тому що сюди телепортується вже Нага і їх просто звідси виганяють. Тому в макроплані це fail нереального рівня просто, що таке відбувається. Знову ж таки, зрозуміти, чого це відбувається в команді Na'Vi, складно, якщо ти не знаходишся всередині цієї команди. Але помилки ці, вони дуже видні, і їх треба фіксити капітанством, тренерством і взагалі якоюсь хімією команди. Як на мене, як на мене, Соло, його бачення гри трохи застаріле. Я не знаю, я з ним не грав в команді. А, я не знаю, які він там форсував в команді ідеї, але якщо його зразу ж після турніру кікає команда, то вони були, були не згодні з тим, щоб грати. Ну і в цілому, як Na'Vi грали, я бачу, що це не пластична команда, я бачу, що вони не підлаштовуються під гру, а це говорить про те, що ну, на інтернешнлі їм робити, на жаль, нема чого. Хоча б мені хотілося з ними подивитися, тому що це єдина українська команда, а, так, зі своїми мінусами, але все рівно подивитися за ними мені б хотілося. Що, до чого призведе цей кік Соло? А, ну, скажімо так, я скептик того, що робити, ти там робиш одну заміну і по типу все, в тебе там п'ятірку поміняв, у тебе там команда заграє новими фарбами, ти там показуєш, що ти, що в тебе там один капітан цей руїни, в тебе команда не могла грати. Я думаю, це так не працює. Треба фундаментально змінювати якийсь підхід, фундаментально якісь речі змінювати. Тобто, чи це повинен бути сильний тренер, чи це повинен бути сильний капітан, який може побудувати гру. Інше питання, хто це може бути, я, якщо чесно, не знаю. І тут я вважаю успіх у команді Na'Vi з тим, щоб розібратися, яка їм людина буде імпонувати в команді, з яким вони зможуть нормально налаштувати гру, тому що в цілому у цієї команди потенціал є. У цієї команди потенціал є. Я думаю, що ну, те, що Соло потрібно було міняти, це сто відсотків, тому що він, ну, він взяв на себе відповідальність, команда не перейшла на International, йому довірилася організація на протязі всього сезону. А, тут, я думаю, він сам повинен був сказати: sorry, ну, я не, я не справився, тут я а, мушу піти.
У мене лише питання до того, чи треба було тільки Соло міняти, тому що тут, мені здається, фундаментально можна було е, ще деяких гравців змінити і побудувати сильнішу команду. Але ми побачимо це вже у наступному сезоні від Na'Vi. Добрі новини, новини те, що вони не закривають свій ростер. Це дуже круто, тому що, в принципі, у Na'Vi вже дуже така, дуже великий проміжок невдач відбувається, на жаль, на жаль. І, ну, який він великий? З чотирнадцятого року, так, ну, коли там Пупей пішов, невдачі, невдачі, так, були там світлі якісь плями, але, ну, їх дуже небагато в зрівнянні з амбіціями, які є у організації. Тому я думаю, що організації в цілому якось треба змінити кардинально підхід, можливо, там орієнтуватися на молоді ростери, тобто там, як це робили в свій, свій час Spirit, там, довіритись якійсь одній людині, але на позиції тренера, наприклад, знову ж таки, як це робили Spirit, чи довіритися якомусь капітану на позиції п'ять. Але підхід треба змінювати. Одна заміна Соло, так, вона, можливо, на короткому проміжку часу дасть якийсь результат. Але в цілому, я не думаю, що ця команда кардинально зміниться, але бажаємо їм успіху в тому, щоб змінитися. Вам, любі друзі, я дуже дякую за те, що ви дивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що під час інта і далі тут буде багато україномовного контенту. Я зроблю все, щоб вам сподобалося, якщо ви підпишетесь на цей канал. Обов'язково пишіть свої коментарі. Для мене це перший такий досвід українського Ютубу. Я сподіваюся, ви мене не будете там дуже сильно флеймити за те, що там я якісь слова, можливо, не дуже, не дуже конкретно там казав, чи не дуже правильно, тому що є там на твічі деякі, які там баш, ба, це башня, не башня, а башта, башта, башта і вежа. Мене завжди за це флеймить. Тобто можете в коментарях написати, чи можна казати про вежу на міду, що це не вежа, а башта. Саме через те. Ну, як у танка по типу, тому що мені здається, це прикольно. Ось така ось історія, любі друзі. Дякую вам за те, що дивилися, і до скорих зустрічей, любі друзі.